Обслуговування, на яке забивають дев'яносто дев'ять відсотків власників авто, і цим роблять гірше не автомобілю, а своєму здоров'ю. Просто для справки, коли ви останній раз робили антибактеріальну чистку системи кондиціонування свого автомобіля? Або правильніше спитати, чи робили ви її взагалі? Так от, подбайте про себе та своїх пасажирів, подбавши про відсутність бактерій та грибків у вашій системі кондиціонування. Антибактеріальна чистка усуне будь-який неприємний запах з вашої системи кондиціонування. А ще це стане в нагоді власникам автомобілів субмарин, які бачили воду в салоні, а також водіям служб таксі. Бо, якщо чесно, влітку зовсім не хочеться грати з вами в цю рулетку з кондиціонером. Плюс до антибактеріальної обробки також йде перезаправка фреону кондиціонера, що суттєво покращить його роботу в сезон використання. Про це ми, до речі, розповідали в окремому відео, рекомендуємо подивитися. Плюс після всіх цих процедур ми також замінимо фільтр салону на новий. Коштує така процедура разом з хімією тисячу сімсот п'ятдесят гривень. По часу займає одну годину. Досить нюхати несвіже повітря. Нюхайте свіже після антибактеріальної обробки вашого кондиціонера в Hunters Garage.